Ну що, дракони, ви готові? Він крикнув їм удалечінь, стискаючи у пальцях зброю і очі полум'я свічі. Вано, Іван, рідненький, батько. Багато в нього є імен. Душа вільніша за безхатька, а сміх гучніший від сирен. Ну що, дракони, ви готові до анекдоту З С У? Сміятись будете до болю, і ми зрадіємо йому. Любив Вано пожартувати і так майстерно жартував, що вже втомився рахувати, скількох він орків покарав. Така душа у відчайдуха була міцніша від металу, що із косою та старуха об нього зуби поламала. А він сміявся їй в обличчя і викидав за жартом жарт. А він їй косу позичив і уже там, де окупант. Та не одразу схаменулась від отакої авантюри, а він, немов який прибулець, косой виписував фігури. Таке можливо, неможливо, чи сон то був, чи наяву, важливо, що він був людина, мій друг, козак із З С У.